Так, методи бюджетування. Так, тут ми вже переходимо до стадії формування бюджету. Е, є два підходи. Е, більше, один з них е, легший, і інший складніший, але обидва мають свої переваги і недоліки. Тобто, в основному, як робиться, це ми бюджетуємо на основі даних за попередні періоди. Тобто ми беремо все, що в нас було до того, аналізуємо, які статті витрат в нас зміняться відповідно до зміни в чисельності, зміни в обсягах, зміни в там, стратегічних цілях, які в нас стоять на наступний період. А, Це насправді от якраз про швидкість, простоту, стабільність, а, але і має він свої недоліки. Давайте ще розкажу про бюджет з нуля. Що таке бюджет з нуля? Тобто ви берете, сідаєте за чистий лист. Тобто ви складаєте все, аналізуючи кожну статтю витрат. А, він має свої переваги, тому що ви якраз і можете оптимізувати ресурси, ви не просто йдете як по накатаній, ви продумаєте над кожною статтею витрат. А, і, але це дійсно трудомісткий і складний процес, він займе багато часу, тому на практиці в основному користуються е, першим методом на основі даних попередніх періодів, але періодичністю, наприклад, раз на три роки вартує сісти і переглянути все. Тобто ви такі робите челендж кожної статті витрат. А чи є воно настільки ефективне? А чи, а, наприклад, там, а чи цим видом бенефітів взагалі користуються, наприклад, там, може, утилізація вже спустилася до двадцяти відсотків, а він все є ще в бюджеті, ви його просто е, по накатаній продовжуєте. Так. Тобто, частіше першим, рідше другим, але вартує. Вартує інколи раз на три роки, два, як у вас виходить, виділити на цей час.
Угу. Так, що входить в H R-бюджет? Є дуже багато стандартних структур, можна їх погуглити, користуватися будь-якою. Залежить від вашої мети, чи ви там просто з нуля складаєте, ви прийшли на нову посаду, чи ви вирішили складати бюджет, чи ви, наприклад, розділяєте декілька департаментів, наприклад, H R і рекрутмент, і вам треба переглянути, що куди буде входити. Чи, наприклад, взагалі у вас є там одна компанія поглинає іншу, і вам треба зрозуміти, як тепер буде виглядати бюджет.
От я виділила ті, які точно будуть майже завжди. Тобто це hiring і onboarding, і там вже можна розписати детальніше recruitment, marketing cost и, agency fee, placement cost и, витрати на персонал. Тут залежно від того, хто відповідає за payroll, ми про це поговоримо. Це можуть бути зарплати, це можуть бути бенефіти і може бути змінна частина винагороди, це бонуси і incentives. Навчання та розвиток. Talent management і succession planning, залучення персоналу, wellness програми і H R-технології системи administration. Це категорії і кластери. В них всередині може бути все, що ви тільки собі придумаєте або не придумаєте. До прикладу, з цікавих фактів, от одна з частин H R бюджету, як H R-системи технології administration, в нашому випадку це години наших девелоперів, які вони витрачають на H R-проекти. Наприклад, у нас зараз є реструктуризація порталу, і оскільки ми аутсорс-компанія, то у нас, ну, якби введено в практику ця погодинна оплата. І, по суті, команда розробників, яка робить для H R, ну, тому що H R як замовник портал, вона звітує ці години в наш бюджет. Це не такі прям H R-технології, про які ми зараз з вами думаємо, да, це не H R-система, але тим не менш може бути і так. Якщо, наприклад, у вас є внутрішні тренери, і вони теж працюють там на якійсь основі щогодинній, то це може їх оплата, вона теж може бути в training і development або в зарплаті лежати як stable cost. Головне, що з цього важливо розуміти, це те, що те, за що ви відповідаєте в компанії, це і є структура вашого бюджету. Якщо ви відповідаєте за рекрутмент як H R, воно буде лежати тут. Я, наприклад, відповідаю за employer branding і communication в компанії, тому employer branding бюджет лежить в H R. Е, є компанії, які там, наприклад, в яких окремо є там зовнішні, внутрішні комунікації, піар. Тобто, якщо ви за це не відповідаєте, воно і не лежить в вашому бюджеті. Тому воно може бути гнучко. А, отже, угу.
І ще я хотіла доповнити. Та ваша стру-, якраз структура H R-бюджету, яку ви <clears throat> розробляєте і узгоджуєте з фінансами, е, вона якраз на неї має впливати, е, ту аналітику, яку ви хочете бачити.
Да-да.
Та? І це те, що вам вартувало узгодити з фінансами, тому що вам факт будуть давати якраз фінанси. І якщо ви хочете бачити бенефіти, у вас є декілька ви-, від-, видів, і ви хочете їх бачити конкретно по кожному, то так і скомунікуйте, так і закладіть, і скомунікуйте з фінансами, щоб саме в такій структурі, в такій, е, ем, вам давали, наприклад, факт. Так.
Угу, да-да-да, це дуже важливо. Як то кажуть, shit in, shit out. Да? <laughs> Якщо не заклали на початку, в кінці не розраховуйте, що це буде е, зроблено.